Рівно рік від дня страшної трагедії, фатальна рибалка та пожежа на території автомийки. В ефірі Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Річниця трагедії. Рівно рік тому, двадцять сьомого січня, у Дніпрі солдат строкової служби Національної гвардії України Артемій Рябчук вчинив теракт на території одного з промислових підприємств міста. двадцятирічний солдат взяв зі збройної автомат Калашникова та почав розстрілювати своїх однослужбовців. В результаті дій нацгвардійця загинуло п'ятеро людей, у тому числі жінка, співробітниця підприємства. Ще п'ятеро отримали важкі поранення. Пізніше того дня нацгвардієць добровільно здався правоохоронцям, його затримали. Після цих подій тогочасний командуючий Національної гвардії України подав у відставку, а Де Бе Ер почало службове розслідування. На цей час точні причини подібного вчинку Артемія невідомі. Донька загиблої жінки Віри Лебединець вже рік отримує грошову компенсацію від міста та від держави. Вона буде її отримувати до досягнення повноліття. Редакція Дніпра Оперативного приносить свої співчуття родичам та знайомим загиблих в цій трагедії. Ворог не пройде. Чергових колаборантів затримали співробітники Ес Бе У у Дніпропетровській області. Так, колишня працівниця промислового підприємства Кривого Рогу в своїх соцмережах висловлювала відкриту антиукраїнську позицію та заперечувала збройну агресію Ер Еф проти України. Також ворожим агітатором виявився мешканець Павлограду. Він не приховував своє захоплення політичним керівництвом країни-агресора і через особистий акаунт у соцмережі розповсюджував деструктивний контент антиукраїнської направленості. Співробітники Ес Бе У викрили антиукраїнських пропагандистів і припинили ворожу агітацію. У підозрюваних вилучили комп'ютерну техніку та телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Обом жителям Дніпропетровщини повідомлено про підозру. Ведуться слідчі дії. Аварія на водогоні. У Дніпрі за адресою вулиця архітектора Олега Петрова, чотири співробітники ка пе «Дніпроводоканал» проводять аварійно-відновлювальні роботи. Тут стався прорив труби на водогоні діаметром сто міліметрів. На період проведення цих робіт два житлових будинки за адресами вулиця архітектора Петрова, чотири та чотири А тимчасово відключені від водопостачання.
Спочатку ми почали, закрили будинки для того, щоб не витікала вода. Зараз ми проводимо розкопувальні роботи для того, щоб добратися до пошкодження.
Після того, як комунальники відкачають воду з котловану та знайдуть пошкоджену ділянку труби, вони планують її замінити, ліквідувавши таким чином аварію. В роботах задіяно три одиниці спецтехніки та одна бригада працівників ка пе. Заблукав вдалині від дому. Рахівські рятувальники допомогли лижнику з Дніпра, який заблукав на території гірськолижного курорту Драгобрат, що на Закарпатті. Дніпровський турист під час катання на лижах в густому тумані з'їхав з траси й опинився в лісі. На щастя, в нього ловив телефонний зв'язок, і закарпатські рятувальники змогли швидко знайти нашого лижника.
Спалахнув як сірник. Пожежа на території автомийки сталася у місті Кривий Ріг Дніпропетровської області. Тут горів легковий автомобіль «Фіат Добло». Вогонь швидко перекинувся на приміщення мийки. Вогнеборці оперативно прибули на місце пригоди й розпочали гасіння полум'я. Менш ніж за півгодини пожежу вдалося ліквідувати. Фатальна рибалка. Дніпровські рятувальники витягнули з води риболова, який не міг самостійно вибратись на берег. Подія сталася біля Самарського мосту у місті Дніпро. Рятувальники-водолази за допомогою спеціального спорядження дістали чоловіка, який знаходився на відстані двохсот метрів від берега річки, та передали медикам. На жаль, пізніше рибалка помер в кареті швидкої допомоги. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам теплої й тихої ночі та гарних вихідних. Не забувайте слідкувати за новинами Дніпра оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.